Про завелись справжні крокодили. Вчора з неочікуваними річковими гостями довелось зустрітись звичайним відпочивальникам міського пляжу. Звідки у Буковинській річці з'явились ці небезпечні хижі рептилії, та як не стати жертвою іронічного жарту природи? Дивіться далі. Вчора двоє звичайних чернівецьких студентів вирішили після занять відпочити біля річки, але аж ніяк не очікували побачити тут справжнього крокодила. Там сіли, бач, де галька є. Там сіли, Щось димом, сдимом, общаємося, дивимося, на воду щось пливе. Думаємо, колода. Ну а вона, блін, проти течії пішла. Ми такі щось не поняли. Придивляємося, то до нас пливе. Вже фігіли. Хлопці розповідають: звісно, від такої несподіванки злякались. Проте, аби довести друзям та одногрупникам, що побачили в пруті крокодила, зробили фото. Про відпочинок з шашликами забули. Насправді ми дуже злякалися, тому що це просто парадокс. Якийсь як у нас в Чинівцях, в пруті, крокодил. Тут пляж міський, буквально це. Якби в серці міста і одразу ж якби так постарався сфоткати його, щоб хоча б було якесь підтвердження, тому що це і крокодили. І ми зразу лишили все м'ясо, шашлики все лишили йому вже відтекли. Те, що історія відпочивальників не є вигадкою, підтверджують і біологи. Виявляється, те, що в річці могли завестись такі рептилії, припускали раніше, а потім почали вже фіксувати. Як до проти могли потрапити крокодили, пояснюють просто від чисельних колекціонерів. «Випадково чи навмисне покинули територію і потрапили в річку. Це саме є крокодил, який полюбляє пресноводні водойми. Розміри від 3 до 3,5 метрів, він має від 66 до 68 зубів». Вже у водоймі рептилії почали розмножуватись про їхню популяцію, поки що мовчать. Здебільшого болотяні крокодили харчуються птахами, зміями та іншим. Однак часто нападають і на більшу здобич людей. Коли вони голодні, ось і є, вони бачать жертву, то вони, як хижі звірі, можуть напасти на людину, тому щорічно від зубів крокодилів є немало. Каліцтв і навіть летальних випадків на метрів це та мінімальна відстань, яку ця тварина не зможе здолати в одну мить. Саме такої дистанції до води рекомендують дотримуватись біологи однак зазначають, що часто рептилії виходять за межі водойми, що становить неабияку небезпеку. Цю ситуацію вже зафіксували в рятувальній службі, тому найближчим часом значно збільшать кількість рятувальних підрозділів на річці. Пруд Хотілося б звернутись до мешканців міста Чернівці, бути обережним на воді. Ось якщо ви перебуваєте біля річки пруд, потрібно бути завжди пам'ятати про те, що це потрібно робити лише в тих місцях, де є рятувальники, які в разі необхідності небезпеки для вас можуть надати допомогу. В інших місцях гарантувати вашу безпеку ми не можемо. Водночас, біологи разом з екологічною службою проводитимуть спеціальні рейди з відлову крокодилів та шукатимуть подальшої ліквідації цієї небезпеки. Тож, відпочиваючи біля річки в сонячний день хвилювати за власне здоров'я та життя, очевидно, що варто. Тому, поки екологи не знайдуть вирішення ймовірно, нашестю крокодилів, підходити до води ближче, ніж на 10 метрів не рекомендують. Іван Бучулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.